Всі намагаються мене підбадьорити, а я втікаю від людей. Це нормально. Це нормально, коли ми під час переживання втрати намагаємося відійти подалі від нашого оточення. Це нормально, коли ми намагаємося відійти від друзів, тому що нам важко спілкуватися на загальні теми або спостерігати, як наші друзі намагаються нам допомогти і розповідають, що зробити. Отже, ви маєте право обирати, з ким спілкуватися. Ви маєте право обирати, з ким бути поруч. Це ваше життя, і ви обираєте. І якщо тут і зараз ви хочете відійти на крок назад, ви і на це маєте право. І запам'ятайте, ви не одні при переживанні втрати. Підписуйтесь на канал, і тут буде більше для вас порад.